Доброго дня всім, як спалося. Мені не дуже добре, попри Толік Бобер всю ніч шумів на греблі, і я не виспався. Незважаючи на такий ранок, тоха воля, так? В Карпатах набагато краще, ніж в джунглях Амазонки. Тут немає москітів, немає піраній, немає крокодилів. Але тут можуть зустрітися різні анаконди. Зараз має підійти мій давній друг. По дорозі візьму піцу. У Домінос якась дуже цікава акція. Кур'єри мені завжди залишають піцу разом із велосипедом і термосумкою. Чому так? Дивіться, хто до нас завітав. Що ти, голова? <laughs> Привітайся з підписниками. Що ти мені приніс? О, це нам треба. Це з Житомира? Мій друг втомився, мабуть, з дороги. Піду попораюсь і теж відпочивати. На сьогодні все. Дякую за ваші коментарі та лайки. Любіть себе, любіть батьків і не забувайте їм дзвонити. До зустрічі!